Вітання з магазину пряжі Rukodilnalavka Ярн. Сьогодні поговоримо про нового виробника в магазині. Це Schoppel wolle, німецький бренд преміальної якості. Більше шістдесяти років виступає за виробництво та подальшу обробку для ручного в'язання. Виготовлений у Німеччині відповідності до найвищих стандартів. Символом бренду є кіт, який і зображений на логотипі, та символізує собою зусилля компанії для досягнення найвищої якості пряжі. Лозунгом компанії є Passion for Yarn, пристрасть до пряжі, яка і об'єднує всіх в'язальниць світу. Пряжа у нас сертифікована Global Organic Textile Standard. Овець не можна утримувати в умовах заводських господарювань. Вони пасуться на лугах Патагонії та Швабській юті. Від Schoppel wolle до нас приїхали журнали Адмірал Твіт, про них ми поговоримо у наступних відео. А сьогодні детальніше розглянемо Schoppel Zauberball Crazy. Crazy Color – одна із найвідоміших пряж від Schoppel wolle, тільки на Ravelry зв'язано понад тридцять тисяч проєктів. Як говорить сам виробник, кожен моток – це витвір мистецтва, адже візерунок не повторюється протягом усієї довжини мотка. А у перекладі Zauberball Crazy означає чарівний шар. По-іншому і не скажеш, правда ж? Проте, власне, виробник і не розкриває секрети ось такої намотки. Це пряжа із помірним переходом кольору та ефектом муліне, коли сплетено два кольори у один. Виробництво даної пряжі відбувається малими партіями з унікальною технологією підвалювання паром при прядінні пряжі. Розглянемо ближче етикетку та поглянемо на склад даної пряжі. У нас сімдесят п'ять відсотків вірджин вул і двадцять п'ять відсотків нейлон. Як бачимо, нейлон у нас біорозкладний і, як зазначає виробник, розкладається протягом п'яти років, якщо не використовувати у щоденний побут речі з даної нитки. Щодо Virgin Wool, це у нас природні необроблені і неочищені волокна шерсті молодих овець до одного року. Тонкий ворс не вимагає спеціальної хімічної обробки, тому нитки виходять ніжні, приємні на дотик, без характерної вовняної колючості. Зразок зв'язаний на спицях Nova Metal два і два міліметри. Кожен моток – це фантастичне поєднання кольорів, за що окремо дякую потрібно сказати колористам Schoppel. І давайте детальніше подивимось на кожен із номерів кольору. Для себе я обрала номер п'ятнадцять шістдесят чотири, тут у нас номер партії одинадцять п'ятдесят три і номер кольору п'ятнадцять шістдесят чотири. Також зауважте, що на етикетці виробник у нас вказує усю кольорову гаму у моточку. Отже, номер сімнадцять нуль один.
двадцять три п'ятдесят п'ять, двадцять дев'яносто два, двадцять чотири нуль чотири, двадцять три тридцять чотири, двадцять п'ять двадцять вісім, двадцять три вісімдесят дев'ять, двадцять чотири сімдесят три, двадцять чотири двадцять дев'ять, двадцять два п'ятдесят, двадцять два дев'яносто два.